Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 10 по 16 листопада ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Операція «Мідас». Поки українці знову пристосовуються до графіків відключень світла, стрічка новин цього тижня розривалася від резонансного антикорупційного розслідування в енергетиці. 10 листопада НАБУ і САП оголосили про масштабну операцію. У ній йдеться про незаконне заволодіння сотнею мільйонів доларів групою осіб, які пов'язані з високопосадовцями. Операція тривала півтора року і отримала назву «Мідас». Пам'ятаєте, був такий цар в грецькій міфології Мідас. Він отримав нібито дар від бога Діоніса перетворювати все, чого він торкається, на золото. Але він швидко зрозумів, що це не благословення, а прокляття. Так от, за час операції детективи зібрали понад 1000 годин аудіозаписів, що, за їхніми словами, свідчать про діяльність злочинної організації, яка впливала на державні енергетичні підприємства. 10 листопада правоохоронці провели понад 70 обшуків у бізнесмена Тімура Міндіча, співвласника компанії «Студія 95 квартал» та «Стадіум Family Production», у міністра юстиції Германа Галущенка, його колишнього радника Ігоря Миронюка, а також в офісах «Енергоатому». НАБУ оприлюднило фото сумок із доларами, євро та гривнями, знайдених під час обшуків. У бюро зазначили, що це лише перший етап операції, який має показати, хто роками контролював фінансові потоки в українській енергетиці. За даними ЗМІ, Тімур Міндіч залишив Україну буквально за кілька годин до обшуків, про що нібито його попередив хтось із силовиків. Прикордонники підтвердили виїзд, зазначивши, що він мав законні підстави, адже є батьком трьох неповнолітніх дітей. Народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що Ігор Миронюк, колишній радник Галущенка, міг бути так званим смотрящим за енергетикою. Раніше він працював помічником Андрія Деркача, екс-нардепа, підозрюваного у державній зраді, який нині є втікачем у Російській Федерації. За версією НАБУ, учасники схеми вимагали відкати від 10 до 15% вартості контрактів «Енергоатому». Тим, хто відмовлявся платити, не давали працювати. Всередині це називали шлагбаум. Варто розуміти, «Енергоатом» – стратегічне підприємство, а за воєнного стану рішення компанії неможливо оскаржити в судах, що давало можливість маніпулювати контрактами та тиснути на підрядників. Прямо імен у записах не названо, ключових учасників детективи позначили позивними. Коли почали вручати підозри, здогадки щодо імен підтвердились. Рокет – Ігор Миронюк, Тенор – Дмитро Басов, колишній правоохоронець, який керував безпекою компанії «Енергоатом». Наступного дня НАБУ оприлюднило нові плівки справи так званої пральні «Енергоатому». На записах чути, як фігуранти обговорюють відсотки, торгуються за суми і вирішують, кому скільки перекинути за контракти. Є уривки, де йдеться про нібито недоцільність будівництва захисних споруд для енергооб'єктів. А за даними детективів, координував усе чоловік із позивним Карлсон, який керував схемою з квартири на вулиці Грушевського у центрі Києва. Там фігуранти вели переговори і слідкували, щоб їх ніхто не викрив.
Під час обшуків знайшли інформацію про керівника операції НАБУ Олександра Абакумова та очільника НАБУ Семена Кривоноса, на яких автівках їздять, де можуть перебувати. Але прикритися не вдалося. Тим часом понад 15 місяців ці махінації вже фіксували. Карлсоном, як швидко здогадалися, є Тімур Міндіч. На одному з фрагментів особа, яку ідентифікують як міністра енергетики, розмовляє з Карлсоном. Йдеться про Германа Галущенка. Далі на плівках переговори про мільйонні платежі між Шугарменом та Рьошиком, які, за даними ЗМІ, можуть належати братам Цукерманам. Керівник підрозділу НАБУ Олександр Абакумов заявив, що Карлсон особисто розподіляв готівку і мав вплив не лише на енергетичні, але й на оборонні контракти. Звідси пішли чутки про причетність екс-міністра оборони Рустема Умерова, але він відкоментував. Зустріч стосувалась лише контракту на бронежилети, який не реалізували. І контактів з Міндічем він більше не мав. На заяви НАБУ в той же день відреагував президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що усі, хто створював корупційні схеми, мають отримати процесуальну відповідь.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет.
Міністерство енергетики підтвердило обшуки і заявило про повну співпрацю зі слідством. В Енергоатомі повідомили, що компанія не зазнала фінансових збитків і скликає наглядову раду для аналізу ситуації. У публічному просторі почали реагувати і компанії, до яких дотичний Тімур Міндіч. У кварталі 95 наголосили: Міндіч справді є співвласником студії, однак не бере участь в її роботі, не впливає на контент і не ухвалює рішень команди. У студії закликали не використовувати ім'я кварталу 95 у спекуляціях та підкреслили, що команда продовжує працювати в Україні, створювати контент і підтримувати сили оборони. Команда YouTube каналу Stadium Family заявила про тимчасове закриття каналу на невизначений час. У зверненні підкреслили, творчий колектив не має жодного відношення до ситуації з співвласником, адже канал завжди займався виключно розважальним контентом, далеким від політики. Але через масштабність скандалу команда вирішила повністю призупинити роботу, щоб не тягнути у вир своїх працівників. Скандал продовжив набирати обертів. Семеро осіб отримали підозри, серед них колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з безпеки Енергоатому та четверо співробітників бек-офісу компанії. П'ятьох затримали. Головним фігурантом суд обрав запобіжні заходи. Миронюк під вартою до 8 січня з можливістю внесення заставу у 126 мільйонів гривень. Басов – 60 днів арешту або 40 мільйонів гривень застави. У справі також фігурує колишній віцепрем'єр Олексій Чернишов, якого підозрюють у незаконному збагаченні. Слідство вважає, що він міг отримати понад 1 мільйон доларів і майже 100 тисяч євро готівкою через пральню. Йому вже вручили клопотання про арешт. Після розголосу відбулися кадрові рішення. Кабмін достроково припинив повноваження наглядової ради Енергоатому. Галущенка відсторонили від обов'язків міністра юстиції.
Президент України заявив, що міністри юстиції та енергетики не можуть залишатись на посадах.
Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. І зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми.
12 листопада міністерка енергетики Світлана Гринчук подала у відставку, хоча спершу заявляла, Енергоатом не є під управлінням Міненерго. Світові та українські інституції відреагували також. МВФ наголосив на необхідності сильної антикорупційної системи для захисту державних ресурсів. У ЄС зазначили, що розслідування серед високопосадовців – сигнал, що незалежні інституції працюють. Президент підписав указ про персональні санкції проти Міндіча та Цукермана. Блокування активів, заборона торгівельних і фінансових операцій, запобігання виведенню капіталів за кордон, зупинка економічних та фінансових зобов'язань, заборона набуття земельних ділянок і позбавлення державних нагород. На наступний день Міндіча позбавили українського громадянства, він має ізраїльське. 14 листопада Верховна Рада одностайно підтримала звільнення Світлани Гринчук з посади міністерки енергетики. Президент Зеленський вивів Галущенка та Гринчук зі складу РНБО. У цей день також з'явився коментар голови Офісу президента України Андрія Єрмака. Він заявив, що президент принципова і некорумпована людина, яка сама ініціює боротьбу з корупцією, а деякі політичні сили використовують розслідування для дискредитації влади. Президент України підкреслив, що результати перевірок державних компаній ляжуть в основу кадрових рішень і будуть передані до правоохоронців. Семен Кривонос, директор НАБУ, уточнив, через офіс фігурантів пройшло близько 100 мільйонів доларів, а наступним етапом буде фінансовий аудит. Офіційне звернення опублікувала прем'єрка Юлія Свириденко. Вона заявила, що готується комплексне рішення щодо всіх державних компаній, зокрема енергетичних. Проводиться аудит і доручено наглядовим радам перевірити стан роботи, особливо у частини закупівель.
У найскладніші часи наша сила в єдності. І викорінити корупцію – це питання честі і, головне, гідності. Ми несемо відповідальність перед нашими захисниками.
«Врятуй красу» – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій країни-агресора. Якщо ви знаєте таких людей, які потребують допомоги, надішліть їм покликання на сайт savebeauty.com.ua. Енергетична реальність. Українці живуть за графіками відключень уже кілька тижнів і, схоже, це надовго. На цьому тижні з'явилися невтішні новини. Відключення триватимуть до весни. У якому стані наразі енергосистема, що впливає на графіки і чи є шанс на полегшення? Ситуація з відключеннями світла в Україні залишається складною. Нардеп Сергій Нагорняк зробив заяву, що графіки відключень триватимуть щонайменше до кінця опалювального сезону. Він каже, що РФ продовжує атакувати українські енергооб'єкти майже щодня. Через це відновлювальні роботи постійно йдуть, але генерації більше не стає і побудувати нові укриття швидко теж неможливо.
Введення графіків – це вимушений захід. Вони допомагають збалансувати споживання електрики, газу та тепла та уникнути аварії у мережі. При цьому відключення можуть відрізнятися у різних регіонах. Міненерго пояснює, причина не в несправедливих графіках, а у тому, що українська енергосистема вона об'єднана. Якщо десь бракує потужності, це впливає на всю країну. Частина областей постраждала від російських ударів сильніше, частина менше. Але через те, що мережі між ними пов'язані, електрику для пошкоджених регіонів доводиться дотягувати з інших областей. І тут виникає проблема, бо можливості передати енергію на сотні кілометрів обмежені. Якщо лінії перевантажуються, їх треба розвантажувати. І саме тому відключення з'являються у тих областях, які стоять на шляху передачі струму до найбільш постраждалих регіонів. Є й інша ситуація. Деякі області технічно не беруть участі у цій передачі. Там може бути навіть надлишок електроенергії, але передати його туди, де дефіцит, неможливо. Тож і потреби у відключеннях у таких регіонах немає. Щодо самих графіків, Укренерго визначає, яку кількість обмежень потрібно застосувати у кожній області щогодини. Умовно кажучи, скільки черг вимикання має спрацювати. Але відключення проводять не вони, а місцеві оператори обленерго чи ДТЕК. І саме вони складають графіки для населення, а Держенергонагляд стежить, щоб усіх вимикали рівномірно. Якщо ж після обстрілів навантаження на мережу різко зростає, диспетчери мають миттєво його знизити. Тоді можуть вводити аварійні відключення, навіть якщо це суперечить раніше запланованим графікам. Коли енергетикам вдається відремонтувати пошкоджені об'єкти, потужність системи зростає і тривалість відключень скорочується. Принцип простий: скільки електрики вироблено, стільки ж має бути і спожито. Дисбаланс навіть у декілька відсотків може спричинити аварію. Особливо складна ситуація зараз у Києві. Одна з причин – серйозні пошкодження Трипільської ТЕЦ, яка фактично забезпечує місто електрикою. У ніч на 14 листопада РФ знову масово атакувала українську енергетику. Удар дронами та ракетами припав одразу на кілька областей. На Донеччині, Київщині та Одещині частина споживачів залишилася без електрики. Енергетики працюють на пошкоджених об'єктах. У Києві внаслідок нічного удару було знеструмлення, але їх оперативно локалізували. Водночас у столиці виникли перебої з опаленням у Деснянському та частині Подільського району. Очільник Укренерго Віталій Зайченко каже прямо: у найближчі кілька днів суттєвого покращення не очікується і вимикати споживачів доведеться і надалі, щоб зберегти енергосистему. Але надія є. За словами Зайченка, протягом наступних кількох тижнів ситуація може значно покращитися і годин без світла стане менше. Хотілося б, звісно, але все ж краще завчасно адаптуватися до можливих відключень. Мати запас павербанків, зарядних станцій, ліхтарів, подбати про тепло та інтернет. Це не про паніку. Підготовленість дає нам більше контролю і спокою.
Кінець діалогу. Перемовини – тема, яка супроводжує повномасштабне вторгнення від самого її початку. Суспільство на якихось етапах покладало надії, спроби були, але цього тижня пролунала заява – перемовини припинено. Що це означає і чи варто очікувати, що переговори відновляться? Всі ми з вами пам'ятаємо, як ще на перших тижнях вторгнення у березні 2022 року відбулися перші раунди переговорів, де РФ пропонувала проєкт угоди, який фактично вимагав капітуляції України, скорочення армії, відмову від підтримки Заходу та визнання російської мови. Потім переговори продовжувались у різних форматах, зокрема через стамбульські та інші міжнародні посередницькі майданчики. Але серйозного результату вони не дали. Українська сторона неодноразово наголошувала, що справжні переговори можливі лише за умов, коли Росія відведе війська хоча б до лінії на 24 лютого 2022 року. Росія ж постійно наполягала на своїх первинних умовах, тому більшість раундів мали радше формальний характер. Кожного разу були надії, що перемовини покладуть край війні, але конфлікт лише продовжувався. Тепер же МЗС України офіційно заявило: мирні переговори між Україною та Росією наразі припинено. Як пояснив перший заступник голови МЗС Сергій Кислиця, цьогорічні раунди завершились з мінімальним прогресом, тож подальші перемовини не проводяться. Метою цих переговорів було спонукати президента РФ Путіна зустрітись з президентом України Володимиром Зеленським. Однак цього досягти не вдалося. Кислиця додав, що не здивований обмеженим результатом, адже вести дискусії з представниками диктатора практично неможливо. Вони отримують жорсткий мандат і повинні захищати будь-які позиції, які їм дали, контролюючи один одного і звітувавши про кожен крок. Водночас, як зазначив секретар РНБО Рустем Умеров, Україна та Росія продовжують контакти в межах гуманітарного треку, зокрема щодо звільнення українських військовополонених. Тим часом у Кремлі свої заїджені платівки. За словами прес-секретаря Путіна Дмитра Пєскова, Україна рано чи пізно буде змушена сісти за стіл переговорів, і чим довше це відтягується, тим гіршою буде позиція Києва. Москва звинувачує українську сторону у відмові від перемовин, а в Києві відповідають: умови РФ неприйнятні і фактично рівноцінні капітуляції. Водночас Пєсков запевняє, що Росія нібито відкрита до дипломатичного врегулювання, але якщо можливості для діалогу не буде, бойові дії продовжаться. Міжнародна спільнота наголошує на необхідності переговорів. Міністри Великої Сімки закликали використати поточну лінію фронту як відправну точку для діалогу і підтвердили: міжнародні кордони змінювати силою не можна. Також незрозуміла доля європейського мирного плану, який так активно обговорювався, але деталей так ніхто офіційно і не оприлюднив. У політології та міжнародних відносинах досить часто для опису переговорної ситуації використовуються два терміни: Zone of Potential Agreement, скорочено ZOPA, а також Best Alternative to Negotiated Agreement, BATNA.
Друга найкраща альтернатива у сторін, якщо вони не почнуть переговори, а ЗОПА – перехід від позиції до інтересів, а відтак до можливості їх обговорення. Тож, оскільки ЗОПи немає в жодної зі сторін, не дивно, що переговори так і не почались по суті, адже на рівні позицій, а не інтересів домовлятись неможливо, бо кожен лише залишається на своїх. Тому, допоки ЗОПи немає, так виглядає, що найкраща альтернатива – продовження бойових дій, принаймні до весни.
Спрага – живий напій пробіотик, комбуча року. День працівника культури. 9 листопада в Україні відзначили День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Це професійне свято для людей, які працюють у театрах, музеях, бібліотеках, творчих студіях, культурних центрах, словом, усіх, хто відповідає за збереження і розвиток українського культурного простору. Колись свято відзначали у березні, але у 2013 році його перенесли, щоб поєднати з Днем української писемності та мови. І це логічно. Мова і культура в Україні нерозривні, а представники культурної сфери фактично є тими, хто щодня працює з українським словом, історією та традиціями на практиці. У мирний час ця дата була зазвичай більш формальною, але під час війни її зміст змінюється. Культурні працівники сьогодні – це не лише про мистецькі події, це про збереження ідентичності, про фіксацію історії. Щороку до Дня працівників культури держава відзначає людей, чия робота формує культурну опору країни. У воєнний час ця система отримує новий зміст. Вона працює як спосіб показати, що культура – це не другорядне. Те, що сьогодні роблять режисери, актори, музейники чи музиканти, це про збереження пам'яті, фіксацію досвіду і підтримку суспільної стійкості. Саме тому серед цьогорічних нагороджених люди, які зробили вагомі речі на перетині мистецтва і історії війни. Мстислав Чернов отримав орден князя Ярослава Мудрого. Ним відзначають тих, чий внесок має не лише національне, але й міжнародне значення. Його фільм «20 днів у Маріуполі» став першою українською стрічкою, яка принесла країні Оскар. А нова робота «2000 метрів до Андріївки» знову претендує на світову нагороду. Умовно кажучи, Чернов зашиває українську правду у глобальну інформаційну пам'ять. Антон Птушкін відзначений орденом за заслуги третього ступеня. Він не документує війну у класичному сенсі, але його фільм «Антарктида» став найвідвідуванішою українською документалкою року. У час, коли кіноіндустрія переживає кризу, це важливий сигнал, що українське документальне кіно може бути масовим, комерційно успішним і при цьому якісним. І це теж частина культурної стійкості. Віктор Жданов отримав звання народного артиста України. Доволі визначне ім'я сучасного українського кіно і театру. Якщо ви дивилися «Кіборгів» чи «Спіймати Кайдаша», точно його пригадаєте. Григорій Бакланов тепер заслужений артист України. Також грав у «Спіймати Кайдаша», а із нових робіт серіал «Кохання та полум'я» про роботу ДСНС.
Далі десятки прізвищ: диригенти, хормейстри, актори, музейники, керівники театрів. Для широкої аудиторії частина цих імен невідома, але саме їхні інституції тримають культурний тил. Від збереження фондів до роботи з громадами під обстрілами. І в цьому я вважаю сенс таких нагород. Не просто подякувати, а зробити видимою роботу, яка зазвичай прихована. Показати, що культура – це не декоративний елемент країни, а одна із її опор, особливо під час війни.
Бойове зведення. Бої не вщухають, а повідомлення з лінії зіткнення лунають дедалі тривожніші. Зібрав для вас головне, що відбувається зараз на передовій. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський окреслив ключові точки, де зараз тривають найважчі бої. За його словами, ситуація на фронті залишається вкрай складною. І це одразу 7 напрямків, де українські підрозділи щодня стримують інтенсивний тиск ворога. Сирський повідомив, що найзапекліші бої – це райони Куп'янська, Лиману, Сіверська, Костянтинівки, Покровська, Мирнограда та Гуляйполя. Саме тут російська армія намагається або прорвати оборону, або розширити свої локальні тактичні успіхи. На Покровському напрямку ситуація залишається однією з найскладніших на фронті. Аналітики Інституту вивчення війни попереджають, російські війська, ймовірно, можуть замкнути так звану кишеню навколо Покровська та Мирнограда. У своєму звіті представники цього інституту наголошують, логістичне значення Покровська РФ фактично зруйнувала ще влітку. Але те, наскільки критичним може стати падіння цих міст, залежить від того, як саме українські сили відійдуть з району та чи зможуть закріпитись на нових рубежах. Паралельно з бойовими діями Росія активно працює в інформаційному полі. Кремлівські воєнкори масово поширюють заяви про падіння Покровська, хоча ці твердження не відповідають реальності. За оцінками ISW, нині російські війська контролюють приблизно 46% Покровська і близько 10% Мирнограда. Водночас на нових кадрах видно, що українські сили тримають позиції або навіть просунулись у північній частині Покровська і у західному мікрорайоні Мирнограда, там, де раніше росіяни заявляли про повний контроль. У районі Родинського українські сили проводили контратаку, але повернути повний контроль поки не вдалося. Окупанти ж продовжують накривати підступи до міста кабами, намагаючись перерізати шляхи постачання. Після поїздки на Покровський напрямок головнокомандувач Олександр Сирський заявив, ця ділянка залишається головною у російському наступі. На околицях і в середині Покровська тривають важкі бої, але місто не захоплене і про оточення українських підрозділів наразі не йдеться. Відкоментував ситуацію і президент України Володимир Зеленський. Він визнав, ситуація в Покровську залишається вкрай напруженою. Російські війська намагаються взяти місто під контроль після місяців запеклих боїв, але будь-яке рішення про відхід українських підрозділів виключно за командирами на місці. На Запорізькому напрямку один з найнапруженіших тижнів за останній час. Збройні сили повідомили про відхід з кількох населених пунктів поблизу Гуляйполя, зокрема Новоуспенівського, Успенівки, Нового, Охотничого та Новомиколаївки. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що російські війська активізувалися і просунулися вперед, скориставшись густим туманом та чисельною перевагою.
Окремі села довелось залишити через масовані обстріли, укріплення були вщент зруйновані. Тому підрозділи відійшли на більш вигідні позиції, щоб зберегти життя військових і продовжити оборону. Аналітики Deep State попереджають, ситуація навколо Гуляйполя залишається складною. Після окупації Рівнопілля ворог отримав оперативний простір з півночі, що створює ризики для міста. Саме Гуляйполе називають потенційно вразливим пунктом. Військові експерти говорять, що російські війська скористалися ситуацією на сусідньому Новопавлівському напрямку і спробували прорватися зі сходу, з боку Донеччини. У деяких оглядах це вже називають локальним колапсом української оборони на сході Запорізької області. На місці залишається цивільне населення, але триває активна евакуація. Ситуація ускладнюється тим, що основні шляхи перебувають під постійним наглядом ворожих дронів, а місто регулярно зазнає ударів авіаснарядами та FPV-дронами. У Запорізькій області на цьому тижні був президент Зеленський. Він відвідав позиції захисників на Оріхівському напрямку. Разом із командуванням обговорили, як посилити оборону, докомплектувати особового складу, забезпечення зброєю та технікою. Окремий акцент зробили на розвитку безпілотних підрозділів та впровадженні наземних роботизованих комплексів для евакуації поранених. Бригада вже застосовує такі системи і зараз напрацьований досвід планують масштабувати. Знову гаряче на Куп'янському напрямку. У районі села Бологівка російські війська прорвали лінію оборони. Це село тривалий час було у так званій сірій зоні, без контролю ні українських, ні російських сил. Про ситуацію розповів заступник командира підрозділу «Кракен 1654 Костянтин Немічев. За його словами, ворог намагається об'єднати свої угруповання у Вовчанську та Дворічній, щоб посилити тиск на наші позиції. Росіяни поступово рухаються в напрямку Кам'янки та Куп'янська. Росіяни намагаються взяти також Вовчанську, так звані кліщі, намагаючись оточити місто. Наступ через Дворічну просувається повільно, ворога зупиняють удари по його постачанню. Більшість правого берега річки Оскіл залишається під контролем ЗСУ. Головна мета окупантів – відрізати частину фронту, з'єднавши свої сили між Вовчанськом і Куп'янськом. Українська армія намагається укріплювати позиції, зводить нові фортифікації і готується до подальших боїв. Передбачення The Economist. Щороку The Economist виходить із обкладинкою, яку читачі по всьому світу називають не інакше як ребусом передбаченням від загадкового світового уряду. Ця традиція, що поєднує аналітику і символізм. І ось нова обкладинка на 26 рік. Масив символів, натяків і алюзій вже встиг збурити дискусію, що хотіли сказати автори, на які глобальні події натякнути і як це все може відгукнутись нам з вами. Спробуємо розібратись, що саме The Economist зашифрував у своєму прогнозі на 26 рік, і що ці образи можуть означати для світу, політики, економіки та України. Отож, якщо дивитись на цю обкладинку загалом, то вона показує світ у стані хаосу, без єдиного центру, без фігури, яка тримає баланс. І, чесно кажучи, саме це для мене один з ключових меседжів.
Перше, що впадає в око, це всплеск військових технологій. Тут і дрони, і якісь нові технічні пристрої, розкидані буквально по всій карті. Таке враження, що весь світ відчув на собі нову епоху війни, дронову технологічну, ту, яка вже кілька років розгортається, зокрема в Україні. Другий важливий елемент – центральна фігура руки в кайданах. Вона ніби натякає на авторитарні тенденції, які посилюються, особливо за океаном. І довкола цього всі інші образи. Розгублений очільник Заходу, Зеленський з біноклем, очільниця Єврокомісії, кілька світових лідерів, серед яких помітні прем'єр Індії та лідер Китаю. І при цьому жодного іншого європейського політика. Це теж досить промовистий вибір. Є й зовсім несподівані символи. Наприклад, човен із вікінгом. Можливо, це натяк на Арктику, на нову фазу боротьби за північні ресурси, а можливо, натяк на відкат назад, варваризацію війни. І взагалі вся ця композиція створює відчуття, що війни не наближаються до завершення, навпаки, конфлікти розходяться в різні боки і посилюються. Китай тут теж виглядає дуже виразно. Судячи з корабля, схоже, що 26-й рік стане роком його логістичних маневрів, переформатування шляхів, впливу, торгівлі. Окрема лінія – медичні технології. На обкладинці є символи, які можуть натякати як на можливі епідемії, так і на прориви в медицині. Нові ліки, щось схоже на препарат для схуднення, який вже наробив галасу в боротьбі з ожирінням. Є ще один образ – футболіст, який б'є по планеті м'ячу. Це цікава метафора. Формально чемпіонат світу з футболу, але водночас відчуття, що сам світ стає предметом гри, ударів, ризикованих рішень. І все це на тлі доволі напруженої кольорової гами. Вона водночас додає відчуття тривоги, ніби 26-й рік буде роком нестабільності, змін і зіткнення різних сил. А що ви бачите на цій обкладинці? А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.